Неймовірно красивий, цнотливий, яскравий, білосніжний камінь, мінерал кахолонг зараз знаходиться в моїх руках. Це дійсно таке мистецтво. Подивіться, камінчики різної форми, різної величини, різного калібру, мають крупну застібку, виглядають надзвичайно оригінально і такий, знаєте, дуже красивий вигляд. Можна подумати, що це створено людськими ручками, а от і ні, це натуральний камінчик кахолонг. У перекладі з калмицького кахо означає річка, халонг означає камінчик. Це вид опалових, утворився з халцедону у поєднанні з кварцем. Так, має таку досить холодну природу свою, як натуральний камінчик, але нагрівається досить швидко. І за табличкою Мооса свою твердість має 5,5-6,5. Це така нормальна твердість, я можу сказати, так, і в залежності від самого камінчика індивідуально 5,5 або 6,5 за своєю позначкою. Намисто має код 508, довжина намиста 50 сантиметрів, досить довге, дивіться, намисто. На фоні білому не буду показувати, того що такий красивий білосніжний колір, а воно досить крупний такий аксесуар буде. Подивіться, які гарні в білому кольорі є включення, вкраплення, так, і за легендою, до речі, наприклад, в Індії вірили, що цей білий камінчик, він утворився з молока священних корів, яке крапало на землю. Так? І ось тому білосніжний колір у поєднанні з сіруватим, ніби земля, твердь земна. Так? А від 10 до 25 міліметрів це довжина камінчика. Вже приступаю до примірки. Тут ви можете замовити додатково, якщо хочете, подовжувач. Він іде абсолютно безкоштовно. О, я вже таку, знаєте, відчуваю приємну важкість. Приємну важкість відчуваю цих камінчиків, бачите? І я розумію, що білий колір як контраст на будь-якій сукні, на будь-якій майці, футболці буде виглядати виграшно. Так? Це нейтральний колір. Дуже вірили і досі також вірять традиційно, що камінчик кахолонг має захист родинний, захищає сім'ю від будь-якого лиха, від зовнішніх подразників і від внутрішніх подразників. Так? Тобто родина, в якій є камінчик кахолонг, вона така більш дружна, вона мирна, вона члени родини люблять один одного, поважають, так? Тобто підвищує ось такий сімейний статус камінчика кахолонг. А якщо родина довго не може зачати дитя, То цей камінчик цьому сприяє, так? Тобто такий сприяє родючості. І наразі, боже, як красиво виглядає, подивіться, здалеку. Так? І просто зараз вже мусимо зробити знижку, тому що все менше і менше залишається намист з кахолонгу. 699 гривень коштує ось це шикарне намисто. Подивіться, воно дійсно велике, об'ємне, красиве, значуще, з натурального камінчика. Подивіться, яка краса в моїх руках зараз знаходиться. Камінчик досить твердий. Подивіться, між камінчиками є ось такі вузлики, так, для того, щоб камінчик об камінчик не бився. Десь є включення більше сіренького, такого коричнуватого, десь менше. Камінчики дуже якісні, дуже гарні. І насправді, коли ви робите покупочку, коли ви купуєте намисто з натуральних камінчиків, так, це вже означає, що ви робите таке капіталовкладення на майбутнє, того що з кожним роком камінчиків стає все менше і менше. От, наприклад, попереднім лотом ми з вами дивилися бурштин, який утворився 45 мільйонів років тому, уявіть собі. Тобто кожні наші натуральні камінчики – це історія нашої землі, історія нашої планети. З кожним роком стає все менше і менше ось таких чудових примірників того, що нам подарувала наша матінка земля. Мусимо просто закінчувати, крокувати далі, того, що їх всього три на всю Україну. Красунечки, помилуйтесь, обов'язково замовте, якщо є така можливість, і запишіть, занотуйте код намиста 508. Обожнюю вас і крокуємо далі.